Міндіч повертав Чернишова за кордону. Можливо, тепер схема працюватиме в зворотному напрямку. Чернишова випустять, аби той повернув Міндіча там з Ізраїлю чи де він перебуває. Ну, це, знаєш, таке на рівні жарту.
Мінус на мінус дає плюс.
Угу. Але чи повернеться, якщо вийде сам Чернишов, теж величезні питання.
<laughs> І для кого плюс? <laughs>
Так чи інакше, під час засідання Вищого антикорупційного суду прокурор САП повідомив, що в одному з епізодів так званих плівок Міндіча чутно, як Герману Галущенко зателефонував президент Володимир Зеленський. Прокуратура наполягає, що цей епізод підтверджує вплив Міндіча. Президент ніби як зателефонував Галущенку після повідомлення від Карлсона, після чого Галущенко запитує у Міндіча, що йому тепер з цим робити, вочевидь просячи пораду для спілкування із президентом.
Так, є, бачиш, як дозовано все з'являється. Ось ця вже інформація з'явилася.
Я думаю, що нас попереду чекає ще дуже багато цікавих викриттів і малоприємних. І тут насправді дуже цікаво, як будуть розгортатися далі події, як буде реагувати сам президент Володимир Зеленський, адже поки що на даний момент до кінця не є зрозумілою його роль, чи знав він і покривав, чи намагався на це закривати очі, і взагалі, чи знав і отримував з цього якусь вигоду. Зрозуміло, що це все має доводити слідство. Але він чинний президент, діючий станом на даний момент. І проти нього, поки він в цій посаді, якесь кримінальне провадження, ну, навряд чи можна завести. Скоріше за все, ні. Тут треба консультуватися з юристами, але мені здається, що ні. Чи можуть його так само допитувати в якості якогось свідка, теж величезне питання.
Мабуть, ні.
Але те, що це вже б'є по нашому рейтингу, по нашій репутації міжнародній, це уже факт, на превеликий жаль. І он буквально кілька хвилин тому ми акцентували увагу на тому, що приватні донори, саме приватні донори, які допомагали нам у сфері енергетики, вони відмовляються це робити, апелюючи до того, що зверніться, будь ласка, до тих людей, у яких є гроші, які на цьому заробляли за рахунок відкатів.
О, до речі, вони б теж могли б профінансувати <laughs> захист нашої енергетики тепер. Володимир Омелян, політик, міністр інфраструктури України з 16 по 19 роки, майор Збройних сил у відставці, до нас доєднується. Вітаємо вас, пане Володимире.
Вітаю, студія, дякую за запрошення.
Пане Володимире, дякую, що відгукнулися. Звичайно, тема всіх хвилює, всім дуже цікава. Але ж що будуть з нею робити? Нарешті з'явилася реакція президента. Сьогодні він написав, що хотів би, щоб ці люди пішли у відставку, ці два міністри юстиції і енергетики чинний, і були введені санкції РНБО. На ваше бачення, чи врятують такі вчинки, ситуацію з рейтингами, з довірою, ну і загалом з цією корупційною схемою, скандалом, що розгорівся в нашій державі?
Ну, президент остаточно поставив крапку на свої можливості переобрання. Це лише один з незначних епізодів масштабного пограбування країни, яку він влаштував зі своїми 4-5 менеджерами. І, безумовно, за це має бути не тільки політична, але й кримінальна відповідальність. Прикро, що це трапляється в час війни, бо, здавалося, енергія президента як верховного головнокомандувача мала бути сконцентрована на абсолютно інших речах. Але ми бачимо реальність такою, яку вона є. Популіст, якого ми обрали у 2019 році, таким і залишився, тільки став доларовим мільярдером.
Пане Володимире, так що ми бачимо ще в цій антикризових цих рішеннях? Позиція Верховної Ради, деякі депутати так само ініціювали відставку цих міністрів. Загалом, чи виглядає парламент якимось суб'єктним, чи Кабінет міністрів? От як ви ще бачите і ці в наші внутрішні перипетії?
Єдиний вихід в цій ситуації має бути повернуто повноваження, які були вкрадені Зеленським у парламент. У нас парламентсько-президентська республіка, а не навпаки. Друге, має відбутися переформатування коаліції. Замість огидного явища голосування решту слуг народу разом з ОПЗЖ має бути створена коаліція на базі проєвропейських сил. Має бути новий уряд, бо при всій моїй особистій повазі до Юлії Свириденко, її Зеленський працювати нормально не дасть. І третя умова: президент має залишатися виключно в рамках своїх конституційних повноважень і не лізти в інші гілки влади. Заборонити йому просто брати телефон і комусь телефонувати, окрім того, що стосується питань зовнішньої політики і оборони, за які він несе персональну відповідальність. Я би дав би ще один пункт рефреном повернути Залужного на посаду головкому, ну, але це не мені вирішувати.
Стосовно дзвінка, от ви кажете, не телефонувати, з'явилася нова інформація від НАБУ, що говорив президент з міністром тоді енергетики Германом Галущенко, і він потім до нього ще й поїхав. Роль тут Тимура Міндіча, як друга, як стверджують всі, друга президента, наскільки це є фактором і, не знаю, для самого Міндіча, що він на щось впливав і так далі.
Більше, ніж друг, це гаманець президента. Чи верніше один із гаманців, бо я думаю, що другий гаманець у Єрмака.
І насправді те, що ми зараз спостерігаємо, цей жахливий серіал в онлайн режимі, який став можливим тільки завдяки тому, що НАБУ нарешті прокинулося з летаргічного сну і зайнялася своєю роботою. Тут нам треба подякувати антикорупційній інфраструктурі, бо я собі уявляю, які тиски ми бачили, так само вони витримували, щоб це вдалося реалізувати. Я хочу побачити нарешті підозри тим чотирьом міністрам, які згадуються в записах НАБУ і в свідченнях САП. Хочу побачити їх за ґратами і без права застави. Бо в час війни красти в людей, особливо в енергетичній галузі чи в оборонній сфері, коли люди без світла, а військо без зброї, це не просто злочин. За таке треба просто розстрілювати на місці, насправді. І далі будемо спостерігати за ситуацією, бо я переконаний, що це далеко не єдиний скандал. Міндіч фігурує в постачанні дронів, але, до речі, там не єдиний Міндіч. У НАБУ є справи там і по окремих інших високопосадовцях, які теж патронують цю галузь. І це питання податкової, митної сфер, де жахливі розкрадання іншим другом Росії, паном Гетьманцевим. Тому за це все доведеться відповідати. Я дуже хочу, власне, щоб НАБУ саме цю справу довела до кінця, а не обмежилася традиційно якимись міфічними директорами департаментів, колишніми радниками чи взагалі третіми особами з умовного так званого бізнесу.
Державна податкова служба написала, що Тимур Міндіч виїхав з України на підставі всіх документів згідно норми чинного законодавства. Усі документи, які дають право на перетин кордону під час воєнного стану, були в наявності. Пане Володимире, що це можуть бути за документи? Не все ж, мабуть, же можна списати на сімейні обставини. І чи багато таких людей, на ваше бачення, може залишити державу перед врученням підозр?
Я би дуже хотів, щоб прикордонники пояснили, як так трапилося, що вперше за всю історію України всі бази були вимкнуті в момент перетину кордону Міндічем. Пізніше прикордонна служба зробила повідомлення, що були перебої з електроенергетикою після російського обстрілу. Це неправда, тому що всі населені пункти вздовж кордону функціонували нормально, електропостачання у них було. Але саме в перетин кордону Міндічем момент ці бази вимикаються. Тому ми маємо факт того, що втекти Міндічу сприяли найвищі посадові особи України. І коли президент дає йому можливість втекти, а потім вводить санкції, коли він вже в Ізраїлі, ну, це така собі історія. Насправді, я би дуже хотів, щоб президент дав свідчення в суді так само, як це відбулося, яким чином він сприяв своєму другу, і чим вони з ним займалися в робочий і позаробочий час.
В юридичному плані це можливо?
Ну, звичайно, що можливо. В нього є, звичайно, юридичний імунітет, але як президента, поки він є президентом. Потім у нього буде нелегке майбутнє. Але на цьому етапі він, як громадянин, має повне право викласти свою юридичну позицію, в тому числі і в суді, якщо в нього є таке бажання.
Пане Володимире, дуже вдячні вам. Слідкуємо за цими процесами. Бачимо, що говорять спеціалісти, що не всі ще й плівки НАБУ обнародувало.
Дякую вам.
Того, я думаю, що будуть іще приводи поговорити. Ну і загалом ця ситуація вражає. Будемо до неї повертатися і з вашими думками і аналізом в тому числі. Дякуємо вам, Володимир Омелян.
Дякую, запрошення.
Дякуємо, політик, міністр інфраструктури з 16 по 19 роки, майор Збройних сил України у відставці. Поговорили про ситуацію навколо розслідування НАБУ, власне, і САП, про те, що відбувається з корупцією в енергетиці.